Повертаючись до нікчемних заяв диктатора Путіна, до бункерного діда, він насправді одним махом, однією рукою перекреслив усі можливі якісь там думки з інших західних союзників щодо того, що з Росією можна домовлятися і треба. Бо, до речі, на саміті у Швейцарії Туреччина заявила, що мирні пропозиції Путіна є, в принципі, проблиском надії. Але, знаєте, ну, всі інші лідери країн цивілізованого світу, вони сказали, що ні, ніякі мирні заяви Путіна, бо вони зовсім не мирні, вони ні до якого припинення вогню не приведуть, по-перше, по-друге, їх навіть розглядати не варто, бо це пряма капітуляція України. Тож вийшли пропагандисти, є там у них такий відомий депутат Держдуми Журавльов, і він почав говорити, що насправді все, що каже Путін, це найкращий варіант вирішення цієї, як вони кажуть, кризи, конфлікту, і тому Україні варто погодитись, бо якщо ні, то вони підуть далі там і в Одесу, і в Миколаїв, і в Харків, але, в принципі, що їм заважає зараз, так, йти? Ну, тому що вони просто не можуть. Так от, і він сказав, що ще й повинні всі держави світу, які накладали санкції на Росію, їх зняти. Але при тому, у цьому ж синхроні, який я вам зараз покажу, Скабєєва визнала, що ці заяви Путіна – це примус Україні капітулювати.
Снятие всех санкций, и тогда давайте жить дружно. Им часть Харьковской области, пожалуйста, заберите. Ну, и, так сказать, главное...
То есть нам капитуляция Украины или вам будет хуже, так?
Сейчас я закончу, да.
Вот вещи своими именами называть.
Да, главное, сохранение государственности.
Ну да.
И это важнейший итог, который они могли бы получить. Сохранение государства. Ну, в виде презентации можно ему еще корзину кокоса дать просроченному Зеленскому. А так вообще вот примерно такое. Но самое главное в этом деле, что, кстати говоря, не надо вот называть коллективный Запад. Понимаете, я согласен, например, с заместителем председателя Совета Безопасности нашего. Вот надо их так и называть. США и их сраные союзники. Вот если они не согласятся на то, что им предложил наш президент, вот так сказать, то тогда условия будут другими.
Ну і, в принципі, що ще можна було почути від Журавльова, який говорить про якийсь кокос. Мені здається, що він, мабуть, дуже активно його вживає. При тому, ще є один пропагандист, дуже відомий своїми крикливими заявами з приводу знищення України і українців, Карнаухов. Так от він, коментуючи ось ці бредові заяви Путіна про те, що ми маємо вийти з наших територій, ми маємо віддати Росії 4 області, нейтральний статус і таке подібне, то він сказав, що в принципі вони будуть досягати цих цілей, і сказав, що їм не шкода своїх людей. Це пряма його фраза. Тобто він визнав, що окупантам начхати на кількість свого населення, на те, кого і скільки вони відправляють на убій, бо це і справді так іде. І він каже, ми готові, ми готові, бо в нас велика країна, нам є кому воювати, і ми готові їх покласти заради цих чотирьох областей. Зараз пропоную вам послухати і пересвідчитися в тому, що він видав, в принципі, те, що Путін робить.
Еще раз предлагаю абсолютно разумную формулу мира, потому что в Луганске нам осталось идти чуть-чуть. Полностью территория освобождена. В Донецкой Народной Республике предстоит много еще поработать, но значительная часть территории освобождена. Херсон мы все равно заберем. Запорожье тоже заберем. Только какой ценой для них, не для нас. Мы готовы на эти потери. А они готовы? А тогда возникнет второй вопрос. А надо
Кажемо, ми готові на ці потери, ми готові. Ну так, в принципі, то і зрозуміло, що вони готові, бо їм начхати на своє населення, на своїх людей. І вони точно не готові здаватися, так, йти на якісь там умови. Вони готові класти, класти, ще раз класти мільйон населення для того, аби реалізувати путінські амбіції, аби відновити імперію. І, до речі, про відновити імперію це не просто я так говорю для якогось прикрашення, так? Але про це також кажуть прямо пропагандисти. І я вам зараз це також покажу, і ми послухаємо, що сказав один із так званих воєнкорів. Він каже, що і справді вони готові відновити Російську імперію.
Следующее будет еще хуже. И так далее. До момента, либо когда противник примет эти условия, либо когда будут окончательно выполнены исторические задачи России о превращении из Российской Федерации в Российскую империю. Но я сейчас, конечно же, шучу, иронизирую, хотя в каждой шутке есть доля шутки, а все остальное правда. Вот, поэтому не зря же в Санкт-Петербурге мы выставили флаги Российской империи и Советского Союза, который тоже являлся одной из вершин развития русской цивилизации. Поэтому
Ну от, що потрібно знати про росіян, про їх величие і про те, що вони роблять нині в Україні, і яку загрозу вони несуть всьому світу, Європі і взагалі подальшій агресії, можливо, навіть тому, що це все переросте у третю світову війну, бо Путін зупинятися не збирається. І ось ці заяви, їх взагалі сприймати серйозно, ну, ні в якому разі не можна.